Чому я так гостро реагую на критику? Ну, по-перше, критика зачіпає твої старі рани, особливо, якщо в дитинстві тебе за уявні помилки, уявні для дорослих, сварили. По-друге, є твій внутрішній суровий критик, що я зробила правильно, що неправильно, да, вже сформувалося. І тому зовнішні слова, і вони лише, знаєш, підсилюють це відчуття. Третє – це самооцінка. Вона нестабільна, тому що будь-яке зауваження, воно сприймається як загроза, як порушення твоїх кордонів. І тому, четверте, тіло починає реагувати як на небезпеку. Включається тривога, і це не про логіку абсолютно. І, звісно, хочеться бути хорошою для всіх. А от якраз критика і порушує це відчуття, тому що порушуються межі і кордони. І твоя гостра реакція – це про твій досвід, а не про те, що ти якась там не така або слабка. Тому це нормально. І от якраз на курсі «Сходинки до внутрішньої опори» ми про це і говоримо, пропрацьовуємо, передивляємося і робимо все, щоб опора внутрішня була. Запрошую.